І перший режим у нас, коли ми робимо імпульсні пригальмовування. Декілька довдихів. Розбиваємо вдих на декілька довдихів. Поїхали. Вдих, довдих, довдих, довдих. Внизу пружинка, відірвали п'яточки, видих вгору. Повністю не розгинаємо коліна. Вдих, довдих, довдих. Внизу пружинка, видих. Повністю не розгинаємо. Вдих, довдих, довдих, видих. Вдих, довдих, довдих, видих. Вдих, довдих, довдих, видих. Вдих, довдих, довдих, видих. Вдих, довдих, довдих і видих. Ще три.